Спочатку вам ця історія може видатись страшною, потім веселою, а потім сумною. Але це не відміняє того, що це сталося. Коротше, історія така. Весілля в селі – це не святкування, це марафон на виживання. Адже цілий тиждень все село готується до цього весілля. Всі помагають, всі готують, щось возять, носять, шалаш ставлять. Навіть свиня, яку мають зарізати на холодець, теж, я думаю, готуються до того весілля і тільки бачать, що шалаш почали ставити, така, ну, все, буде праздник. І от на одному з весіль в моєму селі за день до весілля в молодої вмирає дід. Як ви зрозуміли, відміняти весілля ніхто не збирався, тому що наготовлено вже на 300 людей. Ну і зрозуміло, що про те, що дід вмер, ніхто нікому не сказав. Ну і повірте мені, що весілля в селі – це таке місце, де питання «а де дід?» – це останнє питання, яке можуть задати. Діда вдягнули і занесли до сусідів в погреб. Ну, бо це було літо. Ясно, що в свій погреб не ставили, бо там були продукти, які наготувались на весілля. Не буде мертвий дід лежати в погребі з продуктами. І от на весіллі один чолов'яга вже собі тако гарно влупашив, і йому жінка заборонила пити. А воно хочеться, а воно весілля, а воно хочеться випити. І він почав шукати, де можна ще випити. Де може бути горілка, щоб вона була холодна? В погребі. Він спустився в погреб, не знайшов там тої горілки і думає, ну, весілля велике, значить, і в сусідів в погребі може бути горілка. Він переліз через паркан, пішов до сусіда в погреб, спустився. Через хвилин 10 він вернувся до молодої і каже їй: ви цей во, щось робіть з тим, бо ваш дід такий п'яний в сусідському погребі лежить, що навіть вже й говорити не може. І я собі тако думаю, добре, що той чолов'яга, який вже був гарно врізаний, не почав того діда витягувати і не почав його тягнути на весілля. Сільське весілля – це не святкування, це марафон на виживання. І все, що відбувається на сільському весіллі, залишається на сільському весіллі. Висновок: ніколи не пхайтесь туди, куди вам не треба пхатися. І будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну. І заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.